Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, десяте квітня. Ви дивитесь Чернівецький репортер. Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. Далі ми розповімо коротко про основне. Чотири будинки в середмісті Чернівців вже більше тижня без газу. На україно-молдовському кордоні затримано іноземця-контрабандиста. В Чернівецькому національному університеті відзначили Міжнародний день спорту заради розвитку та миру. Відчули запах газу, зателефонували фахівцям і залишились без блакитного палива. Чотири багатоквартирних будинки у середмісті Чернівців стали заручниками жрепів та управлінських компаній, які відмовляються підписувати з ПАТ «Чернівці газом» акти балансового розмежування та договори на обслуговування. Без цих документів газовики відмовляються лагодити мережі, тож люди вже більше тижня сидять без газу. Деталі цієї справи знає моя колега.
Пані Людмила розповідає, першого квітня без жодного попередження будинок, де мешкають її батьки, відключили від газопостачання. Люди вже більше тижня не можуть знайти винних, чому вони сидять без газу.
Мешканців, звичайно, виникла якась паніка, тому що хтось сказав одну інформацію, хтось іншу, пов'язувало це з боржниками, з чим завгодно. Відповідно, як людина, якось маючи якусь інформацію, я почала звертатися в різні інстанції.
Керівника П П «Регіон-центр», який є домоуправителем будинку, на місці не було. Інженера також. Тільки ввечері жінці перетелефонували та повідомили, що наступного дня буде створена спеціальна комісія, яка так і не зібралась в день, який оголосили. Газовики ж жінці пояснили, що на їхню аварійну службу зателефонував анонім та повідомив про витік газу. Тож і справді газ відключили вони.
Нашої компанії надійшли аварійні виклики, тобто люди, почувши запах газу, зателефонували. Наразі виходить така ситуація, що коли виїжджає аварійна служба, вона не може якби ці витоки ліквідувати, а тільки може припинити газопостачання до усунення цих витоків безпосередньо компанії, яка має договір на обслуговування цих мереж.
Бо ж, як розповідає Вікторія Голодняк, за новими правилами обслуговування газових мереж всі жрепи та управлінські компанії повинні підписати із ПАТ «Чернівцігаз» певні документи, аби обслуговування будинків проводилося і надалі. А П П «Регіон-центр» цього не зробило. Причому вони весь час намагалися переконати жителів будинку, що це не їхня юрисдикція, розповіла пані Людмила. Та представниця газовиків запевняє, вони мусять підписати договори.
Десь з сімнадцятого року наша компанія інформувала всіх балансоутримувачів, тепер уже частково і управителів, про те, що необхідно підписати акти балансового розмежування і заключити договори на обслуговування.
Ці договори потрібно заключати щороку всім управителям та балансоутримувачам. Зі своєї сторони, каже представниця ПАТ «Чернівцігазу», їхня компанія повинна проводити певну кількість регламентних робіт на газопроводах та мережах як всередині будинку, так і ззовні. І причому в заручниках жрепів та управлінських компаній опинилося одразу кілька будинків у центрі міста – на Університетській, Садовій, Івана Франка та Заньковецької. І каже представниця газової компанії, що це тільки вершина айсбергу. Чимало балансоутримувачів ігнорують підписання таких важливих документів, тож відключення від газу будинків у Чернівцях – питання часу. Ще до виходу матеріалу в ефір представники П П «Регіон-центр» таки підписали з газовиками всі необхідні документи. Тож людям обіцяють вже найближчим часом полагодити газопровід та увімкнути газ. Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Отримали один гектар, а хочуть два. В селі Каплівка Хотинського району учасники бойових дій звинувачують сільську голову у тому, що вона здає в оренду величезну кількість землі, а ось їм землі не залишилось. Конфлікт триває вже декілька років, обидві сторони не можуть дійти до примирення. В ситуації розбиралась Анастасія Кокоячук.
Земельний конфлікт виник у селі Каплівка ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли перші учасники бойових дій повернулися додому і почали вимагати своїх гарантованих державою земельних ділянок. Та щоразу, кажуть учасники бойових дій, сільська голова відказувала, що землі в межах села немає.
Ну, сказали, землі більше немає. У нас, виходить, сказали, що немає землі. А земля взагалі, оказується, є. І дали землю, сказала, як Світлана Михайлівна говорила, що землю можна де, це, ну, можна отримати, де можна. А вона лише сказала мені, або там на Діковій ямі, коротше, або в Шипоті, виходить. Там мочара, а тут, виходить, от земля коло Дністра. Нащо вона мені та земля коло Дністра, нужен той гектар? Чим я туди маю добратися, щоб щось там посіяти, щось посадити?
Тож колишні військові почали шукати правди деінде, спеціально навіть зверталися із офіційними листами до Держгеокадастру, аби дізнатися, чи є земля в Каплівці. І виявилося, що є, каже Іван Костенюк, учасник бойових дій, показуючи нам витяги.
Вісім гектарів. Це вже тут роздали трошки, то нічого. Це вже хлопцям тут, що ті, що послухалися, повірили, її взяли по гектару. Тут було вісім гектарів. Це на, ще в п'ятнадцятому році. сімнадцять, сімнадцять гектарів, сім гектарів, п'ятнадцять гектарів, з яких одинадцять вже здали в оренду. Коли ми написали, були заяву. Тут у нас було троє.
Та час спливав, сільська голова запропонувала учасникам бойових дій по одному гектару землі в межах села, бо ж продовжувала запевняти, що землі в селі нема, і хлопці погодилися.
Ну, надали нам тільки по гектару землі, а так як голова сільської ради пояснює те, що на даний час немає землі, але біля мене сімнадцять гектарів рядом здали в оренду. Тобто, тобто в оренду є, а щоб нам надати по два гектари, то немає землі такої.
На камеру голова села Каплівка іншого розказувати не стала, землі немає і не буде. І в оренду ніхто її не здає по тій же ж причині.
Ви запитали за землю, яка є в межах села Каплівка. Я вам поясняю, в межах села Каплівка жодної землі ми в оренду не надаємо. У нас її просто немає. У нас є п'ять договорів оренди, це з П П «Слава», це земельні ділянки, які під приміщеннями. І вони надавалися в оренду без аукціону в зв'язку з тим, що вони були власниками приміщень. Інших договорів оренди в межах села у нас тут немає землі.
Шукати правди ми поїхали в головне управління Держгеокадастру в Чернівецькій області.
Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту передбачено першочергове виділення земельних ділянок учасникам АТО для будівництва та обслуговування житлових будинків, садівництва та городництва.
І в цьому документі не йде мова про ведення особистої сільськогосподарської діяльності, каже Сергій Пижівський. Тож те, що атовці зголосилися на один гектар, який вони і отримали, це все, що могла надати їм держава. Бо ж і справді, в межах села Каплівка Хотинського району вільної землі немає. Є поза межами цього населеного пункту. Та для того, аби отримати саме цю землю, потрібно звертатися до Держгеокадастру в Чернівецькій області. А ті заяви, які надходили від учасників бойових дій з цього села, відхилили. І ось чому, пояснює заступник начальника головного управління Держгеокадастру у Чернівецькій області.
Що кожен громадянин України може один раз по одному цільовому призначенню скористатися своїм правом на безоплатне отримання земельних ділянок. Якщо громадяни скористалися своїм правом на отримання там якоїсь площі земельної ділянки, якоюсь площею земельної ділянки, то вони не можуть повторно отримати додаткову площу.
Тож учасники бойових дій села Каплівка не можуть вимагати додаткового гектару землі, бо ж вони вже отримали свої земельні ділянки, каже спеціаліст. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Іноземця-контрабандиста, якого розшукував Інтерпол, затримали буковинські прикордонники. дев'ятого квітня ввечері прикордонники відділу Кельменці затримали чоловіка, який намагався в'їхати до України з Молдови. Під час оформлення документів та перевірки особи прикордонникам стало відомо, що чоловіка розшукує Інтерпол. Як з'ясувалось згодом, тридцятивосьмирічного чоловіка розшукували румунські правоохоронці за вчинення злочинів, пов'язаних з переміщенням контрабандних товарів. Особу затримано та передано представникам національної поліції для подальшої екстрадиції на територію Румунії.
Перетворити хобі на успішний бізнес. У селі Михайлівка, що є частиною Глибоцької селищної об'єднаної територіальної громади, родина бджолярів створила цілий центр апітерапії. Тут можна скуштувати меду, що зібраний з навколишніх полів, полікуватись продуктами бджільництва, а також переночувати на вулику. Про те, як бджоли стали джерелом заробітку не тільки для родини, а й громади, далі в сюжеті.
Чоловік пані Віри двадцять п'ять років займається бджільництвом. Чоловік захоплюється не тільки медом, який приносять бджоли, а й на собі переконався, що ці комахи можуть лікувати. Тож пан Михайло з дружиною вирішили в'язатись в авантюру і створити унікальний на Буковині центр апітерапії. Це така методика лікування різноманітних хвороб за допомогою бджіл.
Ну, апітерапія, вона так як фітотерапія. Вона так як все життя розвивали, люди лікувалися там на, за рахунок квітів різних ще спокін віків, поки вже були знайдені інші медицинські препарати. Так, апітерапія, це вона, ну, так як меди, не медична ну, продукція, але вона за допомогою нього вона і також використовується в медичній сфері.
Та постала проблема: для того, аби мрію втілити в реальність, потрібні кошти. Родина довго не думала і вирішила ризикнути. Гроші на реалізацію проекту з апітерапії, а це сто тисяч гривень, вони отримали від Австрійської агенції розвитку та програми розвитку ООН в Україні. На території центру облаштували два будинки та три піраміди із десятьма лежанками, у яких люди зможуть побути декілька годин або переночувати над вуликом.
В їх ножках, крилках і в зубчиках вони облітають дуже багато, до тисячі квіток на один день. І вони за це на своїх, на собі вони приносять різні, різну продукцію, нектари, там ну, прополіси вже за намастильних цих виділяють. Це і все входить до терапевтичної медицини.
І хоча апітерапію в світі визнали методом лікування лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, наші предки завжди лікувалися за допомогою бджіл. І користь людина отримує не тільки від меду. Вчені довели, що гул, який створюють бджоли, заспокійливо впливає на нервову систему людини.
Людина тут лягає, вона відчуває всю бджоли, вони забирають повсякденну всю енергію негативну, вони заспокійливі, як якість їхня, то, що вони можуть заспокоювати. Хто, наприклад, у кого такі проблеми, як там болі в суставах, хто не може, наприклад, головні болі, хто не спить, то завжди люди, котрі приїжджали до нас, вони навіть нам скажуть, ми у вас тут, як, знаєте, ну просто від, від Ну, відключаємо.
Маючи стільки бджіл, в центрі апітерапії виготовляють і дуже-дуже багато меду. Господиня розказує, все не так просто, як здається на перший погляд. І все залежить саме від бджіл. А їх потрібно дуже дбайливо доглядати.
Назбирують, запечатують усі всі відділення і потім завосковують. Коли ми, наприклад, вже приходить час збирати мід, такими спеціальними ножами, оцю частинку всю завосковану ми зрізаємо і тоді кладемо її в медогонку. Зараз вам покажу.
За допомогою центрифуги весь мед стікає у ємність, з якої вже готовий продукт зливають через сито в банки. Та це ще не готовий мед, каже пані Віра. Потрібно, аби нектар ще настоювався мінімум два тижні, і тільки тоді його можна буде куштувати. Тепер же в гості до цієї родини приїжджають люди з усієї України. Звертаються із різними хворобами, тож в селі виробився власний вид туризму – бджолярний, жартують місцеві. А якщо є туристи, є й гроші, які надходять до бюджету громади. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Популяризувати народні великодні традиції серед молоді і не тільки взялись у Чернівецькому торговельно-економічному інституті К Н Т У, де відбувся великодній перформанс, в рамках якого відбулась виставка святкової випічки та різної пасхальної атрибутики. Окрім цього, бажаючі мали змогу навчитись основ розпису писанок. Більше про це далі. З метою популяризації дотримання та збереження великодніх традицій кафедра технології і організації ресторанного господарства Чернівецького торгівельно-економічного інституту К Н Т У спільно з Буковинською гільдією кулінарів та представниками інших навчальних закладів організували великодній перформанс. Як зазначають організатори, Великдень – це не просто розпис писанок та випікання пасок, а дещо значно більше.
Недостатньо зараз дотриматися рецептури, тому що ти в, в, той, в ту випічку вкладаєш свою якусь певну енергетику. Енергетику дідів, прадідів, матері, енергетику. Це така неймовірна енергетика, яка додає цьому виробу любові, тепла, і смакових якостей, і душ, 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 душевного якогось такого тепла і святковості.
Невід'ємною частиною Великодня є святкова випічка. Учасники виставки попіклувались про те, щоб продемонструвати якомога більше різновидів святкової випічки на будь-який смак.
У нас є у нас бабка святкова, в асортимент, в рецептуру її входить родзинки та горіхи волоські. Є пас бабка буковинська з чорносливом, це не традиційна для, для нашого населення. В рецептуру входить не тільки борошно звичайне пшеничне, але й борошно цільнозернове, яке характеризується високою харчовою цінністю, і наш традиційний буковинський чорнослив. Прикрашена вона оздоблена шоколадом та волоським горіхом. Є пас, пасхальна бабка.
Є бабка мозаїка. В бабку мозаїку по рецептурі входить великий асортимент горіхів різних. Це і фундук, це і кешю, це і грецький горіх. І також в рецептуру входить пюре гарбузове, що підвищує харчову цінність.
Традиційною частиною підготовки до Великодня є і розпис писанок. Для бажаючих освоїти нову техніку або просто навчитись азів писанкарства організовано майстер-клас.
Ну, особливість української писанки полягає в тому, що це не художній витвір, це письмо. А письмо можна навчити кожну людину, оскільки ми вчимося писати, то так і в писанкарстві. Ми вчимо основну схему, даємо можливість зрозуміти, що є таке писанка, чим вона відрізняється від всіх розмальованих яєць. Тому що всі народи розмальовують яйця, а ми пишемо з вами. <laughs> І тому е, основу ази, коли людині пояснюєш, яким чином створити писанку, далі вона вже може творити сама.
Окрім цього, також було представлено виставку різноманітної рукодільної великодньої атрибутики. Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Міжнародний день спорту заради розвитку та миру відзначили на факультеті фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Відзначення Міжнародного дня спорту було започатковано у дві тисячі тринадцятому році Генеральною асамблеєю ООН з метою покращення рівня розвитку, миру, солідарності та соціальної інтеграції людей у різних куточках світу. Не стали винятком і чернівецькі студенти-спортсмени та школярі-старшокласники. Найкращі спортсмени-старшокласники практично з усіх шкіл міста долучились сьогодні до спортивного свята з нагоди Міжнародного дня спорту заради розвитку і миру. Команди, які складаються з чотирьох учасників, кожна матимуть змогу продемонструвати власні сили, витривалість та спритність у чотирьох вправах.
То ми все робимо для того, щоб дійсно от, майбутні абітурієнти, студенти, які би хотіли би у нас навчатись, бачили, що є база, бачили, що є потужна організація, є команда викладацького, професорського складу, які готові приймати на високому рівні різні заходи. І дійсно це є прикладом для багатьох. Ми сподіваємося, що буде гарна погода і ми зможемо провести на високому потужному такому рівні в Чернівцях цей захід Міжнародний день спорту.
Для учасників заходу було організовано фітнес-конкурси та показові виступи. Також в рамках свята відбулись турніри з волейболу та баскетболу. Всі спортивні заходи, організовані саме в цей день, на думку декана факультету фізичної культури та здоров'я людини, мають на меті не тільки пропаганду рухливого та здорового способу життя, але і можуть об'єднати людей.
Спортивна діяльність, фізкультурна діяльність – це те, що може об'єднати людство і те, що направлено на здоровий спосіб життя, на підтримання у людей прагнення почуватися краще, Дотримуватись якихось норм у харчуванні, у руховій активності, загалом навіть у спілкуванні один з одним. Тому що там, де спортивна діяльність, там не може бути якихось, е, якихось несприйняття один одного. Там буде порозуміння, будуть ті, хто виграв, ті, хто програв, але в будь-якому випадку це та діяльність, яка дозволяє відчути себе краще.
Не залишились поза увагою спортивні досягнення та діяльність студентів факультету фізичної культури та здоров'я людини. З нагоди свята їм було вручено грамоти та нагороди, які засвідчують досягнення студентів-спортсменів у певному виді спорту. Одним з таких студентів є Олександр Карась. Хлопець займається карате вже близько чотирнадцяти років і, як зізнається сам, цей вид спорту став для нього в певній мірі сенсом життя. І тепер він мріє про участь в Олімпійських іграх.
Почав ще в школі, був десь в першому класі, в мене був, набирався набір, батько сказав, давай будеш займатися карате.
Сьогодні бажаю, щоб всі отримали позитивні емоції, задоволені були від проведеного свята.
Я почав ходити на карате, мені це сподобалось. І вже багато років виступаю, в мене чорний пояс, вже тренер в спортивному клубі «Лідер» і продовжую займатися.
Вчителям фізкультури хорошого настрою, організаторам хорошої організації. Дякую за надану слово.
Для душі він дуже гарний вид спорту. Це і для, спорт для дівчат, і спорт для хлопчиків.
Студентка факультету фізичної культури Єлизавета Мойсеєнко ще в семирічному віці обрала для себе художню гімнастику, досягнувши рівня майстра спорту. Окрім спорту, дівчина паралельно вивчає прикладну математику, якою і планує займатися у майбутньому, але спорт, як зізнається сама, не залишить.
Гімнастика – це моє хобі, це ем, мій вид спорту. Просто обожнюю, тому і займаюсь для себе, для приношу результати спортивній школі. Я не можу жити без гімнастики, тому що займаюся.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!